Хочу подякувати Ніні, котра мене пригостила кавою. Мені вчора було дуже приємно отримати повідомлення від вас. Щиро вам дякую. Я не знаю, до речі, з якого це каналу, чи з цього каналу, чи з каналу англійської мови. До речі, у мене є два канали. Є другий канал з англійської мови для початківців, тому якщо це для вас актуально або для ваших дітей, то можете посилання знайти у профілі каналу. Ну, люди інколи збираються групами і бігають вечорами. Йду я з басейну, зараз йду відразу на розмовний клуб. От, що хочу сказати, втомилась, звичайно, бо 3 години там в басейні шум. Важкувато все-таки. Я просто ходила за вчителями, то дивилася, слухала, дивилася, що вони показують, що вони говорять. Коли вони швидко говорять, буває, не розумію, що саме. От. Ну, все одно нормально, сьогодні більш-менш. Ще завтра йду на 3 години. Правда, голова трішки болить. Все, йду додому. Сьогодні такий насичений день був. Вранці пішла, попрацювала. Після того на уроки англійського, після того невеличкий перерив, басейн на 3 години. Потім розмовний клуб. І тепер йду додому. Завтра теж насичений день. Все те ж саме, крім розмовного клубу буде. Фу, зараз майже вже 9 вечора. Втомилася, голова болить аж до тошноти. Зараз додому прийду, таблетку вип'ю від голови і ляжу спати. Так, це вже закінчився другий день волонтерських моїх годин. Сьогодні 3 години, вчора 3 години, всього мені 20 годин. Перелякалася трішки. Всього мені 20 годин треба відпрацювати. Ну, сьогодні, ну, нормально. Теж я ходила, слухала, навіть трішки проводила розминку з малишатами. От. Звичайно, вони нічого не кажуть, як воно добре чи не добре. У них завжди все добре, але потім виясняється, що не дуже. Хотіла ще записатися на уроки з плавання для дорослих, але немає місць досі. Треба буде постійно моніторити, можливо, з'явиться. Погода знову пасмурна, хоча трішки проглядувало сонечко, і навіть радуга була сьогодні. От, я вже сходила в магазин, скупилася на наступний тиждень, сьогодні неділя. От, а сходила сьогодні, тому що завтра у мене не буде багато часу. Покажу, що сьогодні купила. Значить, скуплялася я в Tesco там на 3,89. І основна покупка це в Lidl на 42 фунти 45 копійок. Всього це десь 46 з копійками. Покажу, що купила. Це те, що я купила в Lidl. Знову купила сосиски, м'ясо, Салат, потім кріп, помідори, червону рибу взяла. Тут 4 шматочка. Потім листкове тісто, огірок, банани, картопля. Тут, мабуть, кілограма 2 десь, 2,5. Буряк, буду борщ варити. Потім кілограм мандарин, салат айсберг, 6 штук яєць, авокадо 2 штуки, мигдаль, кешю, 2 капустини. Буду борщ варити і тушити з м'ясом. Потім сир, сметана і отакий от рулет з маком. Спробую сьогодні. І те, що я купила в Tesco, це 3 цибулини, 3 морквини, потім забула, як вони називаються, chickpeas, потім квасоля для борщу і порублені томати. Так, сьогодні понеділок, відпрацювала, сходила у магазин, бо зараз буду на 11 годину йти у гості до однієї з британок. Така пожила жінка, ну як пожила, за 70 їй, в принципі, така активна, і чоловік у неї 83 роки, теж дуже активний. От, вона мене запросила на чай, я оце купила печиво до чаю. Потім отакі от crisps, такі сухарики. І хліба купила, за це заплатила 8 фунтів 10 копійок. Так, сьогодні у нас понеділок, 20 листопада. Я зараз збираюся готувати обід. Хочу стушити капусту з м'ясом. Ось буде у мене такий обід і вечеря. Не знаю, чи борщ також хочу зварити, але у мене боюсь, що не вистачить часу для цього всього. От, і після того я йду знову ж таки в басейн. Сьогодні у мене ще 3 години волонтерської роботи. Подивимося, як пройде цей день. Минулі 2 дні, в принципі, було більш-менш нормально. Вчора дивилася відео, як правильно плавати, тобто, як там руки мають, положення рук, ніг, тіла, як правильно дихати і так далі. Так що потрошку вчусь, тому що мені це все вже треба вивчити і знати. Якщо я збираюся подавати на level 2 Swim Teacher, то мені треба це все знати.
Так, підвела я підрахунки за минулий тиждень. Хочу сказати, що саме на їжу, тільки на їжу, я не враховую більше туди нічого. Я витратила за минулий тиждень 70 фунтів з копійками. Ну, в принципі, нормально. Так, завершився вже третій день волонтерської моєї роботи в басейні. Сказати, що я відчуваю якесь натхнення, ні, взагалі не відчуваю. Навпаки, якийсь упадок сил і упадок віри в себе. От, не знаю, чи вийде взагалі щось з цього, чи ні. Дивимося, що буде далі, як воно буде розвиватися. Сьогодні була з початківцями в басейні, тобто прийшлося заходити в воду. От, зараз йду трішки так якось прохолодно. Багато людей ввечері бігають, оночки з фонариками на спині.